Чи можна сказати, що подяка і усвідомлення подяки пробуджує радість на шляху?
כן, והם אומרים,
І чи це є критерій нашого просування?
מידת השמחה, מה שיש
Так, як чудово вони говорять, що саме в мірі радості, яка відчувається нами, в нас є
במגע עם המערכת העליונה. לפי זה אנחנו
від контакту з вищою системою, лише виходячи з цього,
יכולים להתקרב ולהיות דבוק בבורא. אנחנו
ми можемо так наблизитись і прийти до злиття з Творцем. Ви повинні розуміти,
אי אפשר לגשת לבורא אלא מתוך
неможливо наблизитись до Творця,
יפה,
а лише з хорошого настрою, хорошого стану духу, адже він добрий і той, хто творить добро, дає нам все найкраще, все благо.
שהוא טוב ומיטיב ומשפיע לנו בכל טוב, ואנחנו באותה הצורה להגיע אליו.
І ми повинні в такій ж самій формі приходити до нього.
שבאמת אדם מתפרץ ובוכה ויש לו ממה,
Або дійсно людина ось так
בדרך כלל זה מחוסר
проривається в своїй молитві, в...
מגלה שלא מסוגל את זה,
коли плаче, зазвичай від того, що бракує їй сил віддачі, коли вона розкриває, що взагалі не здатна бути в віддачі, це Творець чує.
שומע. אם האדם מתפרץ על מה שיש לו בחיים, לא שהוא רוצה להגיע להשפעה,
А якщо людина, вона просить в такому відчаї від того, що в неї є в житті, не для того, щоб прийти до віддачі, так в ті хісарони, в які, через які вона не може прийти до віддачі, все інше, що вона відчуває в своєму житті, це Творець це їй створює.
חוץ מכמה חסרונות, לא יכול להגיע להשפעה, הוא מה שהוא מרגיש בחיים זה הבורא ומייצר את זה בכוונה כדי להביא את האדם לשבירת הלב, לפנייה נכונה לבורא בחזרה.
І створює це навмисно, щоб привести людину до розбитого серця і правильного
אנחנו בוכים, בוכים על אותם
напрямку, правильного прохання привести його так, про що ми плачемо.
אלינו.
Плачемо про те,
סימן שאנחנו לא מבינים בכלל מה רוצה מאיתנו, שאנחנו לא מרגישים
що робить нам Творець, коли він звертається до нас, так це ознака того, що в такому випадку ми взагалі не розуміємо, що він хоче від нас. Ми не відчуваємо,
לבורא, מה הוא רוצה להגיד לנו, אנחנו לא מבינים אותו, לא מפתחים נכון.
що хоче сказати нам Творець в його зверненні, ми неправильно розшифровуємо його звернення до нас.
אין לנו כאן ברירה, אלא על ידי הקבוצה,
І тому немає в нас тут вибору.
שם בטוח
Лише за допомогою групи, коли ми знаходимося там, то тоді ми, напевно, з певненістю можемо правильно вибудувати наше ставлення, наші відносини з Творцем.
את היחס הבורא אלינו בצורה נכונה, ואז נוכל לעלות לו ולהצלחה. בלי, בלי התכללות של עצמנו, אנחנו לא נוכל
наше ставлення до Творця, і тоді прийти до успіху. Без включення в групу ми не зможемо,
לשמוע, לפענח נכון מה שקורה לנו.
не зможемо зрозуміти, почути, правильно розшифрувати те, що відбувається в нас з Творцем.
לא, אי אפשר. רק מתוך שאנחנו מתערבים,
Це неможливо.
אז אנחנו יכולים להרגיש מה הוא רוצה מאיתנו, מה הוא עושה איתנו,
Лише завдяки тому, що ми включаємось один в одного. Ми завдяки цьому можемо відчути, чого він хоче від нас, що він робить з нами, і як нам потрібно організувати себе, щоб бути на тій самій хвилі, на якій він звертається до нас, щоб ми також змогли відповідати йому і щоб він нас почув.
ואיך אנחנו צריכים להתארגן להיות באותו שאנחנו גם נתחיל לענות והוא אין שום סיכוי. לכן הקשר
Немає жодного шансу
בחברה הוא הכרחי.
іншого, тому зв'язок з групою, вона життєво необхідна.
זהו, אז אנחנו חוזרים לגברים.